Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні будемо пікірувати тютюн. Ось такий тютюнець понаростав. Сьогодні у нас тринадцяте квітня. Сіяли тютюн другого березня. Так, набираємо ось так земельку в стаканчики. Стаканчики з дренажними отворами. Ну, тепер робимо отвори для рослинок. Дістаємо по рослинці і ось так в стаканчик пікіруємо. З цього лісу обираємо найбільші, найкращі рослинки, дрібноту лишаємо, а от красиві рослинки висаджуємо в стаканчик. Маленькі рослинки, вони нічим не гірші, просто маємо можливість обирати і нема з ким їх поділитися. На базар їх не повеземо, тому вони так і залишаться, просто їх викинемо. Тепер поливаємо таким розчином знову марганцовки, тому що ґрунт з купи від всяких там жучків, черв'ячків. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.